Не підходь, не чіпай, телефонуй рятувальникам. До Міжнародного дня просвіти з мінної безпеки працівники Д С Н С нагадали учням початкових класів правила поводження з підозрілими предметами у разі їх виявлення. Заняття провели рятувальники спільно з працівниками освітнього середовища. Дітей навчали не нудними лекціями, а за допомогою мультфільмів, загадок та інтерактиву.
Розповідаємо дітям про небезпеки, які чатують, щоб вони знали, як себе вберегти, розповідали також своїм близьким і рідним, щоб могли вберегти своє життя, зорієнтуватися в той чи іншій ситуації, тому що це надзвичайно важливо. Аби діти більш широко знали алгоритм дій, як діяти в тій чи іншій ситуації. Особливо це актуально, тому що ми перебуваємо в зоні активних бойових дій.
Чимало дітей вже частково знають правила та діляться з викладачами власним досвідом. Хтось бачив дрони, хтось чув від дорослих історій про нерозірвані снаряди та боєприпаси. Тож зустріч та спілкування з надзвичайниками тільки допомогли ще більше поглибити знання з мінної безпеки.
Мої нові способності – це спостерігай, це якщо щось спостеріг, не чіпай, не, не підходь, не чіпай і дзвони до, до телефону нуль нуль один, о, сто один.
Я запам'ятала те, що на вулиці е, не, не треба брати сумки, іграшки е, і все, що подозріле. І якщо е, в- ти побачиш щось подозріле, тебе треба відійти на сто метрів і позвонити сто один.
Я дізнався, що міни можуть бути в траві, в, під, в заброшених місцях і, і в іграшках.
У цьому закладі подібні заняття провели вперше не дистанційно, а наживо. Атмосфера змінила все – спілкування з однокласниками, живі емоції, реальні враження.
Тільки от такі зустрічі надають змогу їм спілкуватися і пізнавати світ.
В Україні вже четвертий рік триває повномасштабне вторгнення. Зафіксовано чимало випадків, коли через міни та вибухонебезпечні предмети люди травмувалися, втрачали кінцівки або ж навіть життя. Працівники Д С Н С наголошують на важливості розмов батьків з дітьми з приводу безпеки.
Особливо просимо привернути увагу також підліткам, хлопчикам і дівчаткам, тому що вони в найбільш такі категорії ураження, тому що їм завжди цікаво, що там, як там воно спрацьовує, Як воно діятиме. Тому, звичайно, це дуже важливо, щоб діти знали, що ні в якому разі наближатись не можна, не підходити і не чіпати. Підходимо назад і телефонуємо до рятувальників за номером сто один.
Освітні заходи, що проводять працівники Д С Н С спільно з педагогами, допомагають дітям не лише запам'ятовувати життєво важливі правила, а й зрозуміти, наскільки важливо бути уважним до навколишнього середовища.